дев'яте лютого, всім доброго дня. Так, от як я кажу, проходи протають, все одно немає чого чистити. Виганяють нарешті трутня. Жар це бджілка. Бджілки лежать, значить, вчора десь вискакували. Бачите, біля льотків все одно є проталини. Тут слабенький відводок. Але от теж бджілки виходили, ну, коротше, є і зверху прохід всіх. Планувалося їхати на пасіку, щось пробувати утеплювати. Но сюди заглядувати не будемо, сюди де легше зараз попробуємо заглянути. Зараз там миску візьму. Так, і тут на цю сторону бачу теж вискакували. Вон, вон. Поставив я їм заставну. Це слабенький відводок. Матка і ошка. Кинув їм меду. А меду їм, бачите, і не треба. Не можу сфокусуватися. Ну, шевеління ви бачите. О. Це при тому, бачите, мед лежить, коли я тут останній раз був. Друга вуличка. Коротше, тут невеличка вуличка, друга, третя, четверта, п'ята. От сидять посередині, але посередині рамки і посередині гнізда. Коротше, це їм буде на розвиток. Тут ліпьоха добра. Так що отак і відводки сидять. Відводочок не може сфокусуватися. Підставив їм цю. Коротше, відводок сидить дуже спокійно, тихо. Це подарена матка, навіть не просив, людина сама запропонувала. Це дві маточки, одну Віктор, одну Костя. Оце Костіна. Тут відводочок, мабуть, трошки менший буде, бо пізніше, десь початок серпня, наскільки я пам'ятаю. От, але бачите, Мед кинув, бо думав, що дуже слабі, хоча меду я ложив, рамки став нормальні. От, ну, бачите, вони навіть не піднялися, це я їм десь півмісяця, місяць назад, мабуть, ставив. А про погоду: йде дощ з дев'ятої години. Обіцяють обільний, так сказати, сильний дощ. От. Наш прапорець. Снігу вчора сипануло дуже багато, і сьогодні мало бути сухо, плюс дев'ять, мав їхати. О, бджілка вилетіла. Так, закриваємо, не безпокоїмо. От. Мав їхати утеплювати слабачкам, про всяк випадок, так як тут кинуть канді. От. Ну, ми, як там кажуть, плануємо, Бог розполагає. Всім удачі, чекаємо погоди. Погода вже більше тижня у нас плюс шість, сім, вісім, вночі нуль, плюс один, плюс два. Як коли. От. Та й таке. Так що мав їхати навіть не при такій погоді, вже собі легенько утеплять, бо друга половина лютого я завжди утеплюю сім'ї. А перед обльотом то, або після обльоту даю вже і клійоночку по гнізду. Так що чекаємо погоди і, надіюся, буде наступне відео. Кому сподобалося, як завжди, ставимо вподобайки такі здорові, красиві. <laughs> От. Перемоги, мирного неба, гарної зимівлі і обльоту якнайшвидшого. В додачу до сказаного, бачите, немає утеплення, хоча тиждень погода в день до восьми-дев'яти градусів доходить, деколи з дощами, дощі оце пішли і передають надалі. От. Але клуби гарно сидять, тихенько. Я спочатку навіть як знімав, то вже й думав, що вони там застили. Але бачите, легенько бджілка шевелиться, вона в біозі такому сидить. Це теж плюс холодної зимівлі, на мою думку. От. Але дев'яте лютого, тобто цей тиждень або той буде погода, якби не дощ, сьогодні поїхав би. Будемо утепляти, роздавати канді. От, чи слабачкам, чи всім, ну як по мірі часу, так сказати. Це така невеличка ремарочка на, на рахунок того, що е, сидять. Це, звісно, одна сім'я, всі різні сім'ї, хтось вже може і розпався клуби. Ну, будемо на пасіці, будемо бачити, але бачите, що відводочок, пізній відводок, не пам'ятаю наскільки, дві з половиною рамки розплоду з бджолою зроблено.
Матка трошки нагнала за півтора місяця свого розплоду. Я думаю, що це взиму це вже її вся бджола. От, ну, от така ремарочка, вставочка на рахунок, що тепла погода, а бджілки все-таки сидять. Хоча ми бачили на снігу, вискакували, а сніг випав у нас з сьомого на восьме вночі, там попереднє відео, що я планував їхати. Вийшов сніг, подивився погоду, все, дощ. Хоча мала бути суха погода. Якось отак. Так, ну, але прийшов гараж, роботи хватає. Будемо збивати рамки, натягувати дріт. Роботи продовжуються. Чому тонкий мед дорогий? Так, бо і зимою трошки відпочив і йдеш далі працювати. Як ми з товаришем балакали, тільки сезон закінчується, хочеться в ліс десь. Десь щось вже трошечки дати таку шпаринку відпочити. А потім треба переналаштовуватися назад.